Мені потрібен трап з сухим затвором, щоб не було запахів з каналізації. Що за бред? Але мені сантехнік сказав, що через те, що в мене тепла підлога, цей мокрий затвор буде випаровуватись. І мені потрібен сухий. Відразу пошли цього сантехніка нафіг, тому що це взагалі не має нічого спільного з реальністю. Дивись, є лідери ринку. Наприклад, Геберіт, ТЦ, Вієга, Кальдевай – це все німецькі фабрики з дуже великим досвідом роботи. Вони продаються по всьому світу. І знаєш що? І в них немає сухого затвору. Максимум є комбінований затвор. Сухого затвору немає, тому що це не працює в мокрій зоні. Сухий затвор ми використовуємо в сухій зоні. Наприклад, у тебе є пральня кімната, і там у тебе стоїть пралка, бойлер, ще щось. І на випадок аварії ми можемо туди поставити трап з сухим затвором, щоб якщо щось протече, щоб у нас було куди тій воді стекти. Розказую тобі принцип роботи цього хваленого сантехніком сухого затвору. Вони є різних типів. Наприклад, є кульки. Кулька, яка закриває наш сифон. Починає литися вода, кулька всередині має повітря, вона піднімається, відкриваючи тим самим отвір. Вода в отвір іде. Як тільки вода злилася, кулька стала на місце. Вона стала герметично на місце тільки в тому випадку, якщо сифон чистий, ідеально чистий. Якщо ж ти помила свою красиву голівоньку, у тебе волосся по-любому потрапило в той сифон, і вже щільно ця кулька не закриється, і вже звідти буде потрапляти неприємний запах з каналізації. Ще один вид – пелюсточки. Пелюсточки відкриваються під тиском води. Вода ллється, вони відкрилися, вода перестала литись, вони закрилися. І закрилися щільно тільки тоді, коли у нас чистий сифон. Ми помилися, потрапило мило, бруд, волосся, вони щільно не закрилися, і запах потрапляє. Тож тільки мокрий затвор може тебе вберегти від неприємних запахів з каналізації. Якщо ти надовго їдеш з дому, тебе може пересохнути будь-який гідрозатвор. І в мийці, і в раковині, і в ванні, скрізь він може пересохнути. Але ж тобі ніде не рекомендують туди поставити сухий. Ти потім приїхала, скрізь відкрутила воду, відкрила вікна і через 5 хвилин забулася про той неприємний запах. А з сухим затвором він буде в тебе постійно. Тільки якщо ти щоразу будеш його начисто вимивати, тільки тоді його не буде. Ти ж не хочеш мити свій душовий канал кожен день. Ого, дякую, що ти мені все це розповіла. Тоді давай те, що ти рекомендуєш.